Всім доброго дня. Подивіться, як у нас випав сніг. Іде, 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 іде сніжок. Так гарно притрусило. О, мої клієнти. Котики. Кс-кс-кс. Ой, такі о. Ой, такі о красиві у мене котики. Пішли, пішли кролики побачимо. Пішли наших кроликів побачимо. Сніг. Собака в будці. О, і не вилазить. О, такі в нас. Отут мої кролики. Ця кроличка. О, такі в мене кролики. Оця кроличка та би мене буде десятого числа кролиця. Ну, щось я по їй нічого не бачу. Щось вона копає, а чи буде, чи не буде, будемо бачити. О, мої красунчики. Здрасте. Здрасте мої. Тут. Так, вже Вася йде. Щось він.